Доброго дня! В мене сьогодні на огляді однокімнатна квартира в ЖК Академічному. Одразу почну з головного. Якщо ви шукаєте квартиру з якісним реально ремонтом, який робився не під продаж, то ходімо зі мною на віртуальний огляд, ми зараз все детально подивимося. По-друге, в квартирі відбулося перепланування, причому максимально вдале. Оздоблення всюди максимально якісне. Всі зони в квартирі продумані до дрібничок і реально будуть комфортні для проживання, особливо якщо для пари. Далі хочу сказати, що естетично надзвичайно всюди по простору, плюс класний краєвид з вікна, тому що ми дивимося туди в сторону Гніванського шосе віконечками. І у нас середній поверх, це не перший, не останній, це комфортний четвертий поверх. Ви знаєте, що квартири від забудовників на середніх поверхах ціняться найбільше. Тож запрошуємо на віртуальний перегляд всіх, кого зацікавить, телефонуйте, подивимося цей варіант на продаж вживу.
Наскільки сильно мені подобається ця квартира, навіть не можу вам передати. Реально, одразу переступивши поріг квартири, ти розумієш, що оздоблення робилося не під продаж. Тут точно робили для себе, що мені надзвичайно подобається. Такого схожого планування навіть подібного не бачила. Реально дуже вдало люди перезонували однокімнатну квартиру і вийшов надзвичайно мало того, що функціональний простір, та й ще й дуже естетичний. І так, від вхідної зони ми маємо ось таку зону кухні, об'єднану в зону вітальні, тобто є у нас м'який диванчик, з правої сторони дуже зручно і комфортно розмістилася стильна кухня. Кухня у нас комплектована абсолютно всім потрібним. У нас і посудомийка вбудована, і все по техніці є, причому це брендових виробників. Далі у нас є така зона, бачите, типу обідня, вона винесена на балкон. І ще особисто моя рекомендація, ось ці пластиковий низ від вікон, дуже комфортно було би поміняти теж на скляний. Уявіть, наскільки стало би більше простору і ще би здорожчало по вигляду ремонту. Далі маємо кондиціонер на і опалення та на підігрів, на охолодження. Плюс до всього, звісно, у нас тут є тепла підлога. І далі пройдемося по кімнатам. Як тут вийшло? За ось такими дверками, так, у нас розмістилося дві кімнати. Одна зовсім маленька, а друга повноцінна класна спальня. Ось зараз ми саме в ній, велике двоспальне ліжко, заховалася тут у нас за скляними дверками ще гардеробна, містка доволі. І бачите, наскільки багато у нас простору, тому що ще панорамний балкончик такий французький додає багато світла. Плюс вигляд у нас тут четвертий поверх і вигляд на Гніванське шосе. Це дуже комфортно. Далі санвузол дуже стильний, ось такий естетичний, і там перед санвузлом показувала, ще є маленька кімнатка, можна використати як гостьову спальню або ж як зону гардероба. Я вас дуже запрошую на перегляд, тому що картинка не передає на відео, але вживу це просто неймовірно.